Бажаю здоров'я! Сьогоднішній тренувальний комплекс я розробив на прохання мого доброго знайомого, який є командиром одного елітного українського спецпідрозділу. Першу вправу, яку ми будемо використовувати в нашому першому колі, буде вправа гібрид. Це поєднання випадів і присідань. Як обтяження ми використовуємо плитоноску орієнтовно 6-8 кг і гантелі по 8 кг кожна. Гантелі закидаємо на плечі і приступаємо до виконання. Виконуємо випад вперед однією ногою, виконуємо випад вперед іншою ногою, повертаємося в широке положення і присідаємо. Це рахуємо за один повтор. Продовжуємо. Таких повторів потрібно зробити 20. Виконавши 20 повторів, ми відпочиваємо одну хвилинку часу і приступаємо до нашої наступної вправи. Відпочивши одну хвилину часу з попередньої вправи, ми приступаємо до наступної. Це будуть болгарські вистрибування. Задню ногу ми закидаємо в TRX петлю, підстрибуємо трішки вперед і виконуємо по 30 вистрибувань на кожну ногу. Зміна ноги одразу без відпочинку. Закидаємо праву ногу в петлю, стабілізуємо себе і виконуємо 30 вистрибувань на праву ногу.
Хвилина часу відпочинку. Якщо після другої вправи немає небойових втрат, приступаємо до третьої. Використовуємо так звані горизонтальні тяги в TRX, виконуємо до максимуму, тобто до відказу. Відпочиваємо одну хвилину часу і приступаємо до наступної вправи. Вправа номер 4. Усім, хто живий, продовжуємо. Виконуємо так звані човникові пробігання боком і тяги гантелі. Підсідаємо на півзігнутих ногах в півприсядки. Пробігаємо крабом до гантелі, виконуємо бурпі і робимо 10 тяг. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Робимо бурпі, повертаємося в стартове положення, пробігаємо назад. Наголошую, одне пробігання і 10 тяг – це один повтор. Таких виконуємо 8 повторів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Після чого відпочиваємо одну хвилину часу. Вправа номер 5. Бурпі підтягування. Виконуємо бурпі, вистрибуємо, підтягуємося. 1, 2. Таких виконуємо 15 повторів. 3. Виконавши 15 повторів, відпочиваємо 1 хвилину часу. Якщо після п'ятої вправи хтось залишився живий, продовжуємо. Приступаємо до шостої, виконуємо так звані віджимання, скручування. Кількості повторів немає, виконуємо дану вправу до максимуму, тобто до відказу. Хвилину часу відпочиваємо. Продовжуємо. Ривок гантелей над головою. Виконуємо 40 повторів.
Фух. Хвилина часу відпочинку і приступаємо до виконання наступної вправи. Якщо ще хтось залишився живий і продовжує дивитися це відео, приступаємо до нашої завершальної восьмої вправи, це біг 300 метрів. Біжимо практично максимально, 90-95% від максимуму. Друзі, тренувальний комплекс, який ви сьогодні побачили, я розробив спеціально для української військової еліти. Наголошу, все, що ви сьогодні побачили, це є лише одне коло, після якого українська військова еліта відпочиває 4-5 хвилин і робить ще 2-3 таких кола. Тож, побажаємо їм удачі, а вам ніколи не зупинятись на досягнутому і завжди рухатись вперед.